Давай, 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 пацани! Пацани!
Починаємо ліквідацію.
Да, починаємо!
Почнемо ліквідацію.
Ми йдемо зараз на депо. Так, все по плану. Так, для начала ви мене прикриваєте.
Да.
Пацани, прикривайте за кучу снайперів.
Снайперки там.
Колюча проволока.
Колючу проволоку я покажу, де розставить.
Пацани! Ну хоча б ще! Парочку зараз спіймать, коротше, тих ворогів.
Нам їх треба не спіймати, а нам їх треба убити.
Тікайте.
Ой, я тебе трахну в попку.
Ой.
Паша, подивись на мене. Паша, на мене, блін, подивись.
Да.
О, здорово. Всім здорово. Всім, друзі. З вами на каналі Паша, і ми з вами йдемо на війну. Граємо війну в реальному житті. З Максимом. Ми не одні, ми з Максимом йдемо на війну.
Да. Почнемо грати в третю штурмову бригаду.
Взяв, коротше, ось колючу проволоку і будемо замотувати колючу проволоку, щоб не йшли всякі вороги.
Пацани, да.
І всякі снайпери.
Пацани, все. Вони починають працювати, стріляйте по снайперам.
Стріляємо.
Пацани, давайте тихо.
Тихо.
Пацани, отут ми закладуємо основну.
Максим, розтягуємо колючу проволоку. Максим, розтягуємо колючу проволоку.
Давай мені, давай. Затяни її до той гілки.
Пацани, я поки що пішов. Ви давайте розмотати колючу проволоку, я пішов. Тихо, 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 тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Тихо, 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 тихо. Тихо. Хоп, хоп, все. Так, пацани. Поставте колючу проволоку, щоб це противник. Пацани, давайте свалим. Пацани, давайте біжимо.
Давай, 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 давай. Давай! Максим! Та що таке? Панана, спасай його! Давай! Пиздец! Давай. Сукин сын. Так, руки вгору, руки вгору, ви задержані. Та погнали. Ви затримані. Йдемо. Паза, що це бомбануло? Пацани, давай, біжимо! Пацани, давайте на... Пацани, давайте заліземо на ту заброшку, короче.
Тікаємо!
Пацани, давайте двір. Пацани, я пішов всередину двіра. Поняли, пацани? Погнали, заліземо всередину двіра.
Давай тікаємо!
У двір давай заходимо.
Заходимо через той вход.
Де вхід? Де вхід? Отой? Право, що таке з тобою?
Поможіть!
Все, давай, давай, давай. Максим.
Ётрашки год! Что, закончится уже съемки или нет?
Нет.
А сколько во время? 5.
Їх б'ють. Давай, давай, давай.
Пацани, заходимо в хату. Подивимося, чи є там українці.
Та вороги!
Давайте штурмуємо їх, отставляємо це і заходимо в хату. Залазимо, залазимо.
Пацани, поки що я їх тут застрелю, поняли, пацани? Всі готові? Погнали!
Підстрелили, пацани, давайте заходимо в хату. Може, там є хоч українці, яких беруть заложники. Заходимо.
Давай.
А та тут шифер!
Максим.
Все, можна.
Все, давай.
Заходимо.
Максим, перший.
Ви давайте ходите, я.
А давай, давай ти зі мною.
Ну, давай.
Так, пацани, ви давайте тут штурмуйте, я двір штурмую. Тихо, тихо.
Все. Ладно, тихо.
Тихо, тихо, пацани.
А ось люк.
Вороги тут. Пацани!
Вороги! Тихо, тихо, давай, тихо, тихо.
Два, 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 два.
Давай, давай, тихо.
Пацани, тут послання.
Де? Ёжи.
Ні. Ми вас уб'ємо, йобані українці.
Де?
Типа.
Ми вас
Пацани, давайте оцей.
Україну.
Пацани, давайте цей двір заходимо.
Тихо. Можна пістолет? О, привет.
О, і тут ворота. І тут
О, а ось ворота.
Пацани, тут собака лає, ворожа собака. Пацани! Біжимо! Ну і пацани.
Давайте, пацани. Ворожі.